Привіт! Ну що, давай проведемо день зі мною. Я прокинулась о 9 годині, і мене не прибило ракетою. Отличный день, подумала я. Тому займаюся своєю ранковою рутиною та думаю ранкові думки. Вчора дивилась цікавий підкаст, де почула, що рутина стабілізує психіку в тяжкі часи. Те, що надо. Тепер хизуюсь. Тут я бачу, що за 3 тижні я схудла на 2,5 кілограма. Худну я досить лагідно для себе, тому це класний результат, я вважаю.
Блин, я падаю, блин.
Бля, воно постійно падає. Йду готувати сніданок собі та своєму жуку. Випиваю чистої водички і тихенько радію, що нарешті закінчилась зима. Тут подумки прославляю Бога, що він дав мені мізки зробити на посудомийку. Ну все, я готова резать. Ну що терти цю ідіотську кухню? Коротше, чесно, я не знаю, хто придумав це геніальне дизайнерське рішення, але ці гарні панелі постійно залапані. На сніданок у мене кава, кабачкові оладки та лосось. У Свята запікан, сметана з вишнею та канапки. Спільні сніданки на вихідних — це наша маленька традиція, бо вихідні — це єдиний вільний час для нас двох. А тут увага, базові чоловічі налаштування. Я сцепила зуби і пішла збиратись. Коротше, я не знаю чому, але останнім часом мені так важко заставити себе піти в зал. Але я все одно йду. На цьому кадрі ви мали б зрозуміти, що сьогодні не день митої голови. Бо дивіться, яка я красотка і так. Ми зі Святом прийшли такої думки, що мої сережки схожі на чітки, і можна заспокоювати. Ну а тут він мене засуджує. Після того, як ми знімали, ми слухаємо та не засуджуємо. Коротше, я монтувала цей ролик десь 3 години. Потім ми пообідали котлетками та макарошками. Свят пішов гуляти, я виклала ролик і поїхала в зал. Працювала так, наче це мій останній день. Я Рембо, я зможу. Потім я пішла в магазин, охуєла від вартості яєць, взяла сир і купила паски, бо так сказав Свят. То я така, щоб не слухати хоч цього чоловіка. На вечерю знову кабачеві оладки, омлет з креветкою, хумус та салат. Тут я починаю збирати речі і трошки танцюю, бо на наступний день їду з подружкою в Трускавець. Да, коли тобі майже 30, відпочинок вже трохи інший. Збираю всі мильнорильні. Щось у секретний мішечок Victoria's Secret. Думаю, що я хитрюга, що купила таку маленьку бутилочку, хто нічого не помітить. Хуєта, <laughs> приміряю свій геніальний лук з голови. У вас теж буває така діч? Повигадала щось прикольне, а потім одягаєш і ва. До речі, це вже 12 година ночі. Тому я встигла набубніть на Свята, що він не спить, йду вмиватись. Вмилась. Цього разу, коротше, нічого не впало, дивіться. Хоча ні, не покажу вам нічого. Трошки себе погладила. Нарешті я лягла в це ліжечко, розв'язала волосечко і все, давай пока всім, день закінчився.